Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. У мене багато є рецептів на каналі про всякі випічки в мікрохвильовці. Сьогодні хочу зробити морковний типу кекса в мікрохвильовці. Там нам знадобиться всього-навсього такий шматочок моркви. Тут у мене 100 грамів моркви. І його треба натерти, цю моркву, на мілкої тертки. Не на такій терці, а прям на такі міленькі терці. Значить, спочатку я натираю моркву. Значить так, моркву натерли, вбиваємо сюди одне яйце. Тоді кладу 2-3 столових ложки молока, любого молока. Можна кисле молоко, можна кефір, можна свіже молоко. У мене в даному випадку молоко та і ще чіа оце. Ну, тут десертна ложка, то я покладу 2, 3, 4 ложки. 3 столових ложки кукурузної муки. Я кладу кукурузну, муку можна класти любу. У мене в даному випадку кукурузна мука. 3 столових ложки. Ложки такі, хороші ложки. 3. Ось така кукурузне борошно. Далі сюди я кладу пів чайної ложки розпушувача і пів чайної ложки, ну можна менше, хто любить, хто не любить корицю. То я покладу, я її не дуже так сильно, щоб можна сказати, то трошки менше, ніж пів чайної. По желанню, в общем, хто скільки любить корицю. Значить так, провіряю по рецепту. Моркву поклали, одне яйце, молоко, кукурудзяне борошно, розпушувач, кориця. Можна горішки, можна родзинки, хто що хоче. Я в даному випадку не буду класти нічого, бо мені хватить тих сім'ян чіа. А, ні, стоп. У мене тут ось є трошечки цукатів. Покладу цукати. Все. І це все перемішуємо ретельно, ретельно, щоб все хорошо поєдналося. Змащую олією, просто капелечку, буквально капелюшечку олії. Я це все змащую олією. Так, і тепер цю масу, така вона вийшла, ділю навпіл. І викладаю сюди.
Упав. Робила я наподобі таке з яблучком, то дуже смачно було. А це буде морквяний. Ну, як ви вже побачили, цукру тут нема зовсім. Морква сама є, солод у неї є. Можна тоді вже в кінці посипати цукровою пудрою, кому хочеться, щоб було солодше. Можна полити медом. То як? Таке я його трошки як порівняю. Ну, все. І тепер відправляю в мікрохвильову піч на 5, 6, 7 хвилин, як у кого яка, на саму високу температуру, але треба дивитися і пробувати шпажкою. Бо я якось зробила, я вже не пам'ятаю, що щось робила, і поклала 10 хвилин, так воно було сухарем зробилося. Треба дуже читувати. Пройшло там, допустимо, ну, максимально це 4 хвилини, і тоді вже починаєте відкривати і дивитися шпажкою чи спічкою, пробувати, чи воно приготувалося, чи ні. Ну, в общем, я зараз ставлю на максимальну температуру на 5 хвилин. Все, витягнула я з мікрохвильовки, 7 хвилин у мене було. Ось я з сирника взяла і перевіряю. З сирником я пробую, він не мокрий. Він покрасився в жовтий колір, але він не мокрий. Значить, витягую я його, перевіряємо. Гаряче. Кексик один, кексик другий. Ну, звісно, треба, коли остине, ну я зараз присиплю, а тоді ще раз, може, присиплю трошки цукровою пудрою. Пудра зараз буде, звісно ж, розставати. От такий кекс за 5 хвилин, 7 хвилин і готовий. Зараз розріжемо, подивимося, який він всередині. Ріжу, відчувається, що такі пухкенькі. Бачите, зараз я його... Ну, він гарячий, да, треба, щоб остив, воно парує.
Гарячий.
Я все одно спробую, воно ж не терпиться.
Для тих, хто любить моркву, це дуже смачно. Виявлений смак моркви, дуже добре він відчувається. Ну, а саме головне, що це корисно. Так, значить, дивіться, остило вже воно. І все-таки я ще раз вирішила спробувати, і воно геть другий смак, і ну, набагато смачніше, чим коли воно, ну, звичайно, гаряче. Кекс він должен бути, не має бути гарячим. То дуже смачно, зробіть обов'язково, особливо діткам. Зараз весна, а вітаміноз, як завжди, у всіх. І це морковка, морква дуже корисна і воно дуже смачно. Дуже смачно.
А дитинки взрослі.
Так що <laughs> взрослі дитинки, ну. Ну, воно мало солодке,
Саме раз.
зверху ця цукрова пудра. В общем, я вам кажу, що я сама не очікувала, що буде смачно. А для дітей так це взагалі незамінима штука. Зробіть обов'язково. Ну а на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока. Кекс суперовий, робити можна. А саме головне, що займає дуже мало часу. Раз, два і все готово. На наступний раз буду робити на дві порції, бо от на одну мало.